Презентація «Коли і як виникло християнство» з курсу «Досліджуємо історію і суспільство». Надзвичайно актуальна і цікава тема, яка мала б добре бути подана і опрацьована з учнями на уроці. Урок розпочинається із історичної розминки, повторення вивчення попередньої теми, вправи у ресурсі WordWall. Ну а далі ми переходимо до актуалізації опорних знань. От учні пригадують вивчені матеріали на попередньому році і потім переходимо вже до, власне, знайомства із християнством. Презентація містить майже 40 слайдів, тому досить детально розповідь викладена і про появу думки про Месію, про появу Ісуса Христа, про Біблію, от, про Євангеліє, про проповіді Ісуса Христа. Пропонуються уривки із кінофільмів українською мовою і також, ясно, робота із даними уривками. Також тема відведена і розіп'яттю Ісуса Христа, і Воскресіння, що нині актуально. Презентація також насичена і тестами. Учні отримують посилання вчителя, і в ході вчителя можуть потім, після розповіді вчителя, можуть виконати завдання в тестах. Обравши правильну відповідь, вчитель все це побачить. Також є робота з поняттями, знову ж таки, завдання різноманітного евристичного характеру тощо, що сталося після того, як Ісус Христос вознісся на небо, хто був його послідовниками, от, і яким чином християни все ж таки, християнство стало визнаним після того, як це була церква у підземеллі. От. Ну і, власне, закінчується розповідь тим, що християнство стає офіційною релігією. Ще декілька є запитань, робота з документами і потім дошка вибору. Учні можуть собі обрати будь-яке завдання і виконати це завдання, навіть і використовуючи штучний інтелект. Отже, дана презентація буде сприяти гарному засвоєнню матеріалу, і ви зможете опрацювати з учнями таку актуальну і важливу тему.